Доброго ранку, малята! Дітки, подивіться на цей портрет. Хто це? Це Василь Сухомлинський. Це автор багатьох казок, який дуже любив дітей. Він писав багато оповідань та казок. Двері відчиняємо, в казку вирушаємо. Зробимо зараз перший крок в чудовий світ казок. Дітки, погляньте, скільки багато цікавих ілюстрацій та казкових героїв. Ось і Василь Сухомлинський писав про тварин, про рослини. Зараз подивіться, хто це? Це мурашки. Сьогодні, діти, я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Куди поспішають мурашки».
На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх, смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка. Поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан, чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка горішок, смачний і запашний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Біжімо, мурашки, по горішки. Зібрались мурашки в дорогу. А дітки мурашки їдять крихітку, що принесла мама, діляться з друзями. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилось. А мурашки вже під деревом. Зібрали крихітки й понесли додому. Вистачить їжі на зиму.
Дітки, куди поспішала мурашка? Правильно, вона шукала їжу для маленьких мурашок. А що їла білочка? Вона їла смачний горішок. А що падало на землю? На землю падали крихітки горіху. А куди мурашка понесла крихітки горіха? Вона понесла своїм діткам. А кому вона розповіла про свою знахідку? Іншим мурашкам. Дітки, а чи правильно зробила мурашка, що розповіла всім про свою знахідку? Звичайно, правильно, тому що мурашки зібрали крихітки і зробили собі запаси.
Дітки, а як ви думаєте, чого вчить нас ця казка? Потрібно бути дружніми і ділитися з іншими та бути працьовитими. Молодці, малята! До побачення!